Ми фіналізуємо наші обласні змагання серед ветеранів і ветеранок. То я б сказав, що наш задум відбувся на понад навіть 100%, тому що охоплено загалом понад 400 учасників, а це просто приємно, коли і родини наших героїв всі долучилися до цього свята.
Можеш, можеш. Ще раз не можеш.
Сьогодні адаптивний спорт – це дійсно один з найкращих інструментів щодо реабілітації наших ветеранів і ветеранок. Це дійсно один із пунктів політики героїв нашого президента. І переконаний, що ця подія саме для Черкащини, вона надзвичайно важлива.
Я хочу підтримати своїх хлопців, загиблих, поранених, свою славну 72-гу бригаду. Всім вітанечко їм. Як можу, так і підтримую Збройні Сили, Україну, рідне місто Тальне. У нас створений центр підтримки ветеранів і їх сімей. У нас є спортзал, у нас є прекрасний комплекс. Хай приходять наші хлопчики, займаються.
Ідея – це сумасшедша ідея в гарному, позитивному напрямку, тому що це майбутнє буде. От в нашій Україні це буде майбутній спорт, розвиток спорту. Хлопці, вони приходять додому і вони просто починають жити новим життям. Новий склон у них, чи підйом, чи склон починається для того, щоб почати щось нове, почати нову мрію, почати нові емоції, почати нове життя.
Для чоловіків, для хлопців, підтримка дружин, дівчат – це дуже важливо. Це мотивує, це дає напрямок рухатись вперед і залог успіху наразі під час війни та й взагалом. Тобто, коли є сім'я, коли є підтримка, це дуже важливо.
І коли є такі змагання, тут ми всі зустрічаємося, тут ми всі майже знаємо один одного, тут ми не змагаємося, тут ми відпочиваємо.
Я з нетерпінням це чекала, але я не очікувала, що це буде прям настільки вау, мега бомба. Не знаю, як передати іншими словами. Я дружина військового, який зараз знаходиться на сході. Передаю йому дуже великий привіт.